Вітаю, друзі, дев'яте липня. Financial Times з посиланням на джерела пише, що наступного тижня відбудуться перестановки в Кабінеті міністрів та заміна посла України в США. Як пише видання, зеленський пообіцяв Трампу змінити посла Маркарову, яка, яку, ну, критикують республіканці, яка нібито підігравала на виборах демократам. Серед кандидатів на е, посаду посла України в США Денис Шмигаль, Ольга Стефанішина, та яка з смартфона, Рустем Умєров, чия родина живе в США, Галущенко, міністр енергетики, Точицький, міністр культури та заступник голови Офісу президента Жовква. Ну і міністр закордонних справ Андрій Сібіга підтвердив звільнення посли, посла Маркарової і те, що будуть призначені нові посли. Більше того, планується звільнення ряда інших послів. Увага, сенсація! За словами міністра іноземних справ Андрія Сибіги, Володимир Зеленський планує замінити послів в наступних державах. В неформальному клубі джі сім, це Сполучені Штати Америки, Канада, Франція, Німеччина, Італія, увага! Великобританія і Японія. В неформальному клубі джі двадцять, це Аргентина, Австралія, Бразилія, Канада, Китай, Франція, Німеччина, Індія, Індонезія, Італія, Японія, Мексика, Росія, Саудівська Аравія, Південна Африка, Південна Корея, Туреччина, Великобританія, США, а також Європейський Союз і Африканський Союз. Ну, схоже, генералу Залужному варто збирати, пакувати речі. Ну, так виходить з заяви Андрія Сибіги. Все пропало! Залужного звільняють і повертають до Києва.
Що можуть означати дані перестановки? Дані перестановки можуть означати, що е, частина урядовців стають послами, частина урядовців стають е, послами, консулами, е, можливо, хтось поїде з депутатів, можливо, хтось з інших чиновників. Для чого? Будуть готувати собі полігон для того, щоб звалити потім за кордон. Плюс мають дипломатичний імунітет і зможуть під його прикриттям возити бабки, як Венедіктова, возити е, коштовності, антикваріат вивозити з країни. Все награбоване зеленими гнидами буде транспортувати за кордон. Так одна Венедіктова, чи там, можливо, ще хтось, а так масово. Ну, я турбуюся, головне, щоб крім того, що бариги контрабандистів послами попризначають, щоб зашкварених міністрів, корупціонерів, депутатів, ну, щоб знову не призначили там, е, наприклад, секс-інструктора. Ну, бо інструктор ще ж по мін'єту вже є послом Болгарії. Ну, соромно просто за країну якби. Серед тих, кого перераховують і хто готується на звільнення, є досить досвідчені люди. І е, на кого їх замінять в країнах, які є ключовими партнерами е, для України, це величезне питання. Залужний – це політична історія, а є ж історії дипломатичні. І е, коли ходять чутки про звільнення послів, які дійсно є фахівцями, є професіоналами, підтримують зв'язки з урядом і так далі, то здається... Хм. І ще одне дуже важливе питання. От мені цікаво, а скільки послів із звільнених повернеться в Україну? Оце дуже важлива статистика, і це буде показником, показником для держави. Скільки послів вірить в країну і повернуться в країну служити далі і працювати далі. Чи залишиться десь там в Австріях, е- Іспаніях, там, ну, в інших країнах, Америках знову таки. Пані Маркарова навряд чи повернеться, в неї там бізнеса, в неї там чоловік, ну навіщо? Не вірю в повернення Маркарової. І не тому, що вона там негідниця, а тому, що вона вже давно вибудувала собі полігон е, в США. Просто навіщо її тримали послом весь цей час, це вже питання інше. Питання до Володимира Зеленського, тому що згідно Конституції він відповідає за зовнішню політику держави. Згідно посадових обов'язків він призначає указом і звільняє послів. Тому це його відповідальність. Це він призначив Мін'єчицю. Це він призначив і не звільняв Маркарову, яка розбудовувала бізнес в США. Це він е, Венедиктову, корупціонерку колишнього генпрокурора в Швейцарію призначив, яку там з торбами бабла ловили правоохоронці. Це він Гусєва в Азербайджан відправив, Чехія прийняти відмовилась, відправив в Азербайджан Гусєва, який сидів на оборонпромі, по вині якого загинула Мрія в Гостомелі. І не тільки корупційні схеми. У мене взагалі таке враження, що е, Зеленський під виглядом дипломатії займається евакуацією своїх корешей-корупціонерів. А, ще ж можна Чернишова послом призначити, зовсім забув. Імунітет йому дати, тоді там НАБУ, шнабу. От. Тому очікуємо, чи буде нос серед послів? Вухо, горло, нос з президентського кабінету. Хто горловий, хто вухо, ну а хто і ніс. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.